Вважаю, що мистецтво завжди потрібне, і воєнний час чи не воєнний, не має значення. Я так думаю, мистецтво <laughs> існує за межами війни, політики. Ну, мистецтво залишається мистецтвом. Повномасштабне вторгнення мене застало в Україні. Проходив вже на той час службу в ен ге у. До цього успів в АТО на ротацію з'їздити. Був направлений, переведений до тридцять двадцять дев'ять Карадаг, міста Запоріжжя. Вже звідти попав на Покровськ. Ну, та, там пробув недовго, так як отримав поранення. Попавши до, до Житомира в шпиталь, перше, що зробив, купив зошит, <laughs> олівець. Ще, ще не знав, буде ли функціонувати рука чи ні, права, поэтому просто почав вчитися лівою рукою писати, <laughs> рисувати. Скільки себе пам'ятаю, все життя я малюю або ліплю, <laughs> або щось конструюю, будую. Взагалі в мене, як би, можна сказати, що, що це хобі збирати професії, навички, скажімо так, тому що не тільки художники, сварки займаюся, і по, по дереву, по меблі, по, ну, все, що так, так чи інакше десь з творчістю зв'язано, <laughs> стараюсь всім займатися. Більш графіки, графіки душа розположена, скажімо так, ну, під настрій. Ну, більш, мабуть, все ж портрети людей. Ну, зараз останнім часом більше пішло теж ще осваюю таку вещь, як тату, татуїровками займаюся. Ну, дійсно відволікає, заспокоює. Ну, я малюю переважно людей, тварин подобається малювати. В першу чергу тому, що, що, що людина, що тварина має свій характер, індивідуальні черти. Малюючи тварин та людей, проще передати емоціональний фон, скажімо так. Я вважаю це своєрідним засобом терапії психологічної, і не, не тільки для того, хто малює, але й для того, хто дивиться. Свою найважливішу картину, я думаю, що ще не намалював, що вона попереду, і вважаю, що вона буде про мир. Було б непогано, якщо б мої роботи заставляли б людину зглянути на себе збоку, замислитись над, над собою, над своїми діями, думками. Завжди намагаюсь дивитись з позитивного боку і дітей своїх намагаюсь в такому ж дусі виховувати.
Мистецтво допомагає долати труднощі, легше їх переносити, настроювати себе на більш позитивний лад. Від настрою багато чого залежить. А якщо чоловік себе позитивно настроїв, відповідно, дії його, цієї людини будуть такими же позитивними, десь більше спрямованими на щось позитивне. Коли закінчиться повномасштабне вторгнення, планую вийти на пенсію, зробити свою, свою майстерню, займатися. Меблі, меблі хочеться, хочеться робити. Та й малювати, звісно, теж. Так. От, без творчості точно не, <laughs> не буду.